Вітаю самих найкращих на каналі. Вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую вас до Аврори. Подивимось, які акції знижки приготувала нам Аврора. Дякую дуже за коментарі і вдячний вам за вподобайки. Я гадав, що, знаєте, йде справа ж до літа, до тепла, більше привезуть якоїсь біжутерії для дівчат, але все одно щось нічого так і нема. В принципі, все те, що і було. Добре, ходіть подивимось спочатку на акції і потім будемо розглядати з вами новинки. Дуже цікаве дзеркало, одностороннє з ручкою і з лед підсвіткою. Це навіть можна з собою в дорогу брати кудись, мабуть, для цього і розраховано. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. Я тільки його взяв і воно одразу засвітилось. Досить хороша річ, дійсно, для дороги кудись можливо використовувати, поставити в косметичку. Набір для а, браслетів на руку. Це коли, мабуть, вмиваєтесь, щоб вода не текла по руках. До речі, додаткова знижка на щітки та волосся до двадцять, до тридцять першого, до тридцять першого березня на щітки для волосся знижка двадцять п'ять відсотків. Тому можете зараз прийти і обрати щітку зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Усі щітки масажні та гребінці вам показати не зможу, тому що дуже багато. Тому надаю вам інформацію. сорок чотири гривні масажна щітка, хороша дуже. п'ятдесят п'ять гривень ось така. І ось такі також п'ятдесят п'ять гривень. Популярна ось щітка ангела, крила ангела, зараз також в акції. сорок чотири гривні. А це новинка, такої я не бачив, мабуть, нещодавно привезли. Її ціна п'ятдесят п'ять гривень. А тут бачу навіть знижки по друге, вже включно по друге квітня. А оці шампуні зараз по сто тридцять дев'ять гривень. До речі, поговоримо про них на відео кльові та фігові. Ось цю велику піну для ванни сімсот п'ятдесят мілілітрів з ароматом жуйки можна придбати за сорок дев'ять. Сухі шампуні Шаума сто вісім. Зі знижкою зараз кондиціонер торгової марки Інебрія триста мілілітрів двісті двадцять сім. А оцей, мабуть, я візьму шампунь скраб для всіх типів волосся по шістдесят дев'ять гривень. Непогана ціна на шампуні Сйоз по сто тринадцять гривень чотириста сорок мілілітрів. Зверніть увагу. Фортес шампунь для фарбованого та бальзам для фарбованого волосся по сто дев'ять гривень.
А це спрей термозахист для волосся, олія кокосу сто п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Двофазний кондиціонер аргана олії кератин двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять. Зараз ось таку велику маску для волосся омега три, тут об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів можна придбати за вісімдесят вісім гривень. Чоловічі гелі для душу від торгової марки Шик зараз п'ятдесят дев'ять, об'єм чотириста мілілітрів. Акс дуже дорогий, все одно зі знижкою майже сто гривень. Арко, це ціна на Арко дев'яносто п'ять, це взагалі. Нівея сто двадцять чотири. Засіб для дітей, тут можна використовувати як шампунь, піна або гель. сорок вісім гривень п'ятсот мілілітрів. А про цю а, піну для ванни з ароматом а, Кока-Коли, здається. Да, аромата коли. Будете в Аврорі, одразу понюхайте. Буде круто, дуже крутий аромат. сто дванадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Шампунь, а, чиста лінія, об'єм, пакування чотириста мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Хто користується лінійкою L'Oreal Elseve, зараз можна також взяти зі знижкою шампунь сто тридцять дев'ять та бальзами по сто дев'ять гривень. Бачу, також здорожчав шампунь Шаума чотириста мілілітрів за ціною дев'яносто чотири та дев'яносто шість гривень. Великий гель для душу чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. А ось такий можна придбати за дев'яносто дев'ять, п'ятсот мілілітрів, три аромати на вибір. В акції зараз антиперспіранти Rexona дев'яносто дев'ять гривень. Парфумована вода для хлопців, для хлопчиків, школярів п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Піна Корея для вмивання сто мілілітрів сімдесят сім гривень. Пінка для проблемної шкіри Корея сто вісімдесят грамів дев'яносто дев'ять. Піна для вмивання Сенс з пантенолом сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Пілінг для обличчя Корея сімдесят сім гривень сто мілілітрів. Піна для вмивання з пантенолом сто п'ятдесят мілілітрів по сімдесят чотири. Кулькові дезодоранти Фа зараз по сорок шість гривень. І також можна придбати дезодоранти Фа спрей шістдесят чотири гривні. Антиперспіранти Rexona по сто двадцять гривень. Дезодоранти Axe дев'яносто чотири. Нівея по вісімдесят вісім спрей чоловічий. Old Spice дезодоранти по сто три гривні. Чоловічі Фа дезодоранти шістдесят дев'ять, зараз найнижча ціна на них, зверніть увагу.
Дезодоранти Old Spice сто три гривні. Крем Nivea Soft тут сто мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Зараз зі знижкою креми Зая, це все Польща йде, по сімдесят чотири гривні. Крем для обличчя Nivea сто шістдесят чотири. Креми для рук Ошай по сорок шість гривень. А це якась новинка від Сеніта, чоловічі антиперспіранти. Є декілька ароматів по ціні. Показую вам як новинку, сімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз можна придбати чоловічі парфумовані туалетні води, швидше можна сказати, сто мілілітрів, ціни від вісімдесяти восьми гривень. Тонуючі бальзами, кольори в асортименті сорок чотири гривні. Фарба для фарбування волосся Палет сімдесят дев'ять. Фарба Лірені по двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Освітлювач для волосся тридцять дев'ять гривень. Мус для уклад-, для укладки волосся двісті мілілітрів сто шістдесят дев'ять. Піна мус Тафт сто сорок дві гривні і в таку ж саму ціну Тафт лак для волосся. В акції фарба Авена. Акційна ціна шістдесят дев'ять гривень. Бік станочки для гоління, дві штуки на три леза п'ятдесят п'ять гривень. А ось такий джилет можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень. Тут вісім станочків на три леза, смужка зволожуюча та смужка, яка підіймає волоски. Нівея бальзам після гоління двісті двадцять дві гривні. Зі знижкою можна придбати Нівея, а це у нас гель для гоління двісті мілілітрів сто шістдесят чотири гривні, та піна Нівея для гоління двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Піна для гоління Gillette двісті мілілітрів вісімдесят чотири. Зараз двадцять дев'ять гривень коштує зубна паста Перлина сто двадцять п'ять мілілітрів. дев'ятнадцять гривень коштує крем-мило Оливка чотириста п'ятдесят мілілітрів. Дуже хороша ціна на мило Шик п'ятсот мілілітрів, зараз сорок дев'ять гривень. Тверде мило Grand Charm сорок п'ять гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на мило Safeguard дитяче шістдесят одна гривня. Тверде крем-мило дев'ятнадцять гривень. Також а, дуже багато знижок на жіночу гігієну, зверніть увагу.
Ось цей засіб дуже добрий для видалення а, вапнявого нальоту. Тут цілий літр Сано. Це Ізраїль, двісті п'ятдесят чотири гривні. Засіб від плісняви Сама п'ятдесят дев'ять, спрей п'ятсот мілілітрів. Засіб для очищення пральних машин від місіс Хелен. Це якась як новиночка йде. Навіть, дивіться, очищує накип в чайниках, а кавова машина та посудомийна машина шістдесят грамів. Зараз скажу ціну. Є інструкція, як користуватись, сорок дев'ять гривень. Освіжувач повітря місіс Фрау, <laughs> морська свіжість, чотириста двадцять мілілітрів, шістдесят три гривні. Зараз непогана знижка на Сілан сімсот сімдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут у нас Велі засіб для унітазу літровий п'ятдесят дев'ять гривень, зверніть увагу. Є декілька ароматів. І також зі знижкою засіб для унітазу літ-, літровий Ріф шістдесят чотири гривні. Доместос літровий можна придбати за сто вісімнадцять гривень. Та бреф для унітазу по ціні вісімдесят дев'ять гривень. Нові освіжувачі повітря, це сухі освіжувачі повітря. А не знаю, як по стійкості, але сухі ейрвіки оці, м, дуже круті. сто вісім гривень, триста, ні, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто вісім гривень. Промакс засіб для чищення сантехніки, гелевий засіб, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок чотири гривні. Онікс Турбо, дезінфікуючий гель літровий, шістдесят чотири. Засіб для миття акрилових ванн, це якісь чистюля, не знаю, шістдесят чотири гривні зі знижкою. Зі знижкою освіжувачі повітря по тридцять дев'ять гривень, багато ароматів різних. тридцять дев'ять гривень блок для унітазу. Зі знижкою порошок Савекс тридцять шість гривень, триста грамів. В акції порошок Лоск сорок чотири гривні, також триста грамів. двадцять одна гривня коштує порошок для прання Polar Shine. І дуже хороша знижка на порошок Grünwald для ручного прання триста п'ятдесят грамів за ціною двадцять одна гривня. Порошок для кольорових речей Signum. Пакування кіло п'ятсот, шістдесят дев'ять гривень. Порошок Галус Професіонал три двісті, вага сто дев'яносто дев'ять.
Я вже про цей засіб не раз говорив, надзвичайно хороший ізраїльський Сано, сімсот п'ятдесят мілілітрів для видалення а, усього жиру. Ви просто наносите спрей, чекаєте десять хвилин і ганчіркою з, з, все забираєте. Я його постійно купую, коли він на знижці. сто дев'яносто чотири. Біо, універсальний содовий очисник, спрей п'ятсот мілілітрів, шістдесят чотири гривні. Зі знижкою літровий Фейрі сто сімнадцять гривень вже. Містер Профі гель антижир двадцять шість гривень півлітри. Великий засіб для миття посуду Wash and Free, тут цілий кілограм, за ціною шістдесят дві гривні. Засіб для миття посуду Galax чотириста вісімдесят грамів, також зі знижкою акційна ціна сорок шість гривень. Піна, засіб для миття посуду а, Сама триста грамів лимон. Про неї ми з вами поговоримо у відео кльові та фігові. А, що ж вам сказати? Мені вона взагалі... Вона взагалі нічого не миє. Лише тридцять дев'ять гривень зараз засіб для миття дитячого посуду шістсот мілілітрів уті-путі. Для посудомийної машини капсули Фейрі двадцять дев'ять штук двісті тридцять гривень. Засіб з алої для миття посуду чотириста мілілітрів тринадцять гривень. сорок дев'ять гривень коштує літровий засіб для прання Веллі. Я знайшов ось таке господарське рідке мило біле, літр. Містить справжнє господарське мило, написано, ефективно миє навіть у холодній воді, води нова а, економна формула. А зараз зі знижкою за ціною шістнадцять гривень цілий літр. Ось цей великий гель для прання Polar Shine. Тут п'ять літрів сто сімдесят вісім гривень. А ось така підставка, чи навіть, як правильно сказати, дозатор для зубних щіток, і навіть підставка можна, можна використовувати. І як підставка ось тут, і як дозатор для зубної пасти, точніше. Ось зараз він зі знижкою <laughs> сімдесят дев'ять гривень. Ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати, зараз зі знижкою кольори в асортименті, за ціною сто сорок дев'ять гривень. Дорожні футляри для зубних паст та зубних щіток двадцять дві гривні зараз. Тримач для зубних щіток, пластиковий настінний, кріпиться на двосторонньому скотчі, зараз двадцять дві гривні. Тримач для паперових рушників зараз по двадцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось такий цікавий а, стакан, але він пластиковий для зубних щіток та для зубних паст. Але форма надзвичайно цікава. А, ціна зараз зі знижкою двадцять дев'ять гривень. А, зверніть увагу.
Фрекенбок для техніки та для меблів. Ось така ганчірка зараз сорок чотири гривні. Розмір сорок на сорок. Ганчірка від Файно. Розмір п'ятдесят на сімдесят, сорок дві гривні. Дозатори, це як новинка, можна сказати. В принципі, в нашій Аврорі для мила. Ціна зі знижкою, здається, ще якісь є кольори. сорок чотири гривні. Знижка на йоржик для унітазу пластиковий п'ятдесят п'ять гривень. Також кольори в асортименті. А ось такий йоржик гламурний можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Точніше, така підставка для нього. Набір губок від Фрекенбок. Тут три штучки. Вони двосторонні, целюльозні, по сімдесят сім гривень. Дивіться, які я знайшов сердечки, губки пористі. Дві штуки також двосторонні Фрекенбок, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, ось такий підвісний кошик, його можна підвісити і на балконі, і в ванній кімнаті, і на кухні, на дверцята. Ціна зараз його лише двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу. Файно, губки двосторонні, барбекю написано, тридцять п'ять гривень, чотири штуки. Набір серветок віскозні Фрекенбок, пакування з п'яти штук, зараз по сорок дев'ять гривень. Серветка спеціальна для скла та для дзеркал, яка не залишає розводів, п'ятдесят дев'ять гривень. Набір гачків, які кріпляться на двосторонній скотч, тридцять три гривні. Набір розпилювачів для води на кран, на змішувач, дві штуки, сімдесят сім гривень зараз зі знижкою. Ось такі щітки для чищення радіаторів, зараз вони в акції, тридцять чотири гривні. Хочу вам показати ось таку новинку, килимок для ванної кімнати, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Дивіться, як цікаво зроблений, переплетений, буцімто такий шнурок переплетений. Так, зараз скажу ціну такої новинки. Низ не прогумований. А, так, і хочу дізнатись кольори, чи є якісь. Давайте дізнаємось спочатку ціну цієї новинки. двісті сорок дев'ять гривень. На жаль, кольорів не знайшов в одному кольорі. М, дізнайтеся у своїй Аврорі. Можливо, будуть різні кольори. Дивіться, <laughs> яке красиве чехол на сидіння унітазу. До речі, можна різні кольори обрати. Тут п'ятдесят вісім гривень зараз зі знижкою ціна його. Зараз подивлюсь, чи є а, ще кольори на ось ці килимочки для ванни та для туалету. Але насичено такий синій, темно-синій, надзвичайно цікавий колір. А, прогумований. І ціна такої новинки триста сорок дев'ять гривень.
Ще знайшов одну новинку – набір килимків для ванної кімнати. Набір із двох штук. Розмір маленького сорок на шістдесят і трішки більшого п'ятдесят на вісімдесят. Можна сказати, такі хробачки. Як, знаєте, є запаска на швабру. Точно, точнісінько такі самі, тільки трішки грубші. Ціна такої новинки. Кольори переглянув, немає, на жаль, кольорової гами, тільки одна. Бачите, тут є навіть ще на сканері оливка триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, є ще ось такі килимочки набори, також до туалету і до ванни. З цієї сторони, бачите, поставили до туалету і з цієї сторони, з іншої сторони до ванної кімнати. І вони зараз зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шановні, хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок, нехай у вас все буде гаразд. І до наступних відео. Зустрінемось дуже скоро.